Я, Оксана, мені 54 роки, і нещодавно я пережила те, що називають клінічною смертю. Після важкого інфаркту мене доставили до лікарні. Лікарі боролися за моє життя, але на певний час я залишила цей світ. У той момент я побачила щось, що перевернуло все моє уявлення про життя і про те, що чекає на нашу країну в майбутньому. Коли моє серце зупинилося, я відчула, як залишаю тіло. Це був дивний стан, легкість, спокій. А потім я опинилася в місці, де все було залите світлом. Там я побачила високий трон, а на ньому того, хто випромінював любов і справедливість. Я зрозуміла, що це був Бог. Бог промовив до мене спокійним, але проникливим голосом. Ти маєш побачити, що чекає на твою землю, щоб попередити людей. Повернувшись, розкажи їм про це, бо час змін невідворотний. Його слова наповнили мене сумішшю тривоги і віри. І тоді я почала бачити картини майбутнього, ніби переглядаючи фільм. Перший образ був пов'язаний із війною. Я побачила, як ворог продовжує атакувати нашу землю. Здавалося, що мир недосяжний, а конфлікт тягнеться ще далі. Бог сказав, що війна не закінчиться в 2025 році, і боротьба за незалежність України триватиме. Людям доведеться ще більше зміцнювати дух і віру. Потім я побачила мапу України, на якій один із великих міст став червоним. Це було передбачення того, що ворог спробує захопити ще одне велике українське місто. Я не могла побачити назву, але це місце виглядало дуже важливим для нашої країни. Бог наголосив, що це станеться через непідготовленість і розкол у суспільстві. Далі я побачила політичні зміни в Україні. На екрані моєї свідомості з'явилися образи нових облич у владі. Бог сказав, що країну чекає новий лідер, але зміна влади викличе суперечки серед людей. Не всі будуть готові прийняти ці зміни, і суспільство опиниться на межі розколу. Одночасно я побачила загрозу з боку Росії. Її лідери будуть залякувати світ і Україну застосуванням ядерної зброї. Це створить хвилю страху, але Бог запевнив, що вони цього не зроблять, якщо українці залишаться єдиними і сильними. Він наголосив, що це випробування для віри народу. Були і світлі моменти серед цих видінь. Я бачила людей, які об'єднувалися, допомагали одне одному, будували нові спільноти. Віра і надія в серцях українців стануть тим, що триматиме країну навіть у найважчі часи. Бог показав, що саме від людей залежить майбутнє.
Ще один образ змусив мене замислитися. Я побачила молодь, яка активно бере участь у відбудові країни. Бог сказав, що це покоління стане рушійною силою, яка приведе Україну до перемоги. Їхній ентузіазм і віра будуть джерелом натхнення для всіх. У видіннях я також побачила загострення міжнародної ситуації. Світові лідери будуть вагатися, чи підтримувати Україну далі. Бог наголосив, що це буде вирішальний момент, і українці мають довести свою стійкість. Тільки так вони зможуть здобути нових союзників. Ще одна картина була про віру. Бог показав, як люди повертаються до храмів, моляться, шукають духовного зміцнення. Церква стане центром підтримки і єдності для багатьох. Він підкреслив, що віра є ключем до подолання всіх труднощів. Зворушливим було бачити, як звичайні люди стають героями. У видіннях я побачила медиків, волонтерів, військових, які ризикують життям заради інших. Бог сказав, що ці люди – це його інструменти на землі, і їхні вчинки є прикладом справжньої любові. Ще одна частина видіння стосувалася економіки. Я побачила, як українці створюють нові підприємства, працюють над відновленням інфраструктури. Бог сказав, що економічна стабільність прийде не одразу, але вона стане можливою завдяки працьовитості і єдності народу. Я також побачила природні катаклізми. Бог попередив, що деякі регіони України постраждають від сильних буревіїв і повеней. Це буде ще одним випробуванням для країни. Але люди мають підготуватися. Бог попередив, що це може бути як буквальний катаклізм, так і метафора змін, які захоплять Україну. Люди мають бути готовими до будь-яких викликів. Я бачила також темні моменти, коли люди втрачали віру. Бог сказав, що це буде однією з найбільших загроз. Але навіть у найтемніші часи Він залишатиметься поруч із тими, хто звертається до нього. «Ваша сила в молитві», – сказав він. Бог також попередив, що зрада може прийти не лише ззовні, але й із середини. У видіннях я побачила, як деякі люди в Україні працюють на ворога. Він наголосив, що суспільство має бути пильним і діяти рішуче проти зради. Коли я побачила останнє видіння, то зрозуміла, що маю повернутися. Бог сказав: «Передай їм це послання. Хай не втрачають віри і пам'ятають, що я завжди з ними».
У ту мить я відчула, як мене повертають назад у тіло. Я прокинуся в лікарняній палаті, де поруч стояли лікарі і моя родина. Вони сказали, що я була на межі життя і смерті, але я знала, що повернулася з місією. Усе, що я побачила і почула, залишилося зі мною назавжди. Відтоді я почала ділитися своїм досвідом. Люди слухали мене з трепетом, хоча деякі сумнівалися. Але я знаю, що це не просто моя уява. Бог дав мені це бачення, щоб я змогла попередити і надихнути. Кожного дня я молюся за те, щоб українці почули це послання. Війна, труднощі, зміни влади – усе це можна подолати, якщо ми будемо єдиними і сильними духом. Майбутнє залежить від кожного з нас. Цей досвід навчив мене цінувати кожну мить і вірити в краще. Я знаю, що нас чекають важкі часи, але разом ми зможемо здолати всі труднощі. Бог із нами, і це найважливіше. Після повернення до життя я почала більше замислюватися над тим, що означають ці видіння. Вони були настільки реалістичними, що я не могла ігнорувати їх. Одним із головних послань було те, що українці мають навчитися слухати одне одного і діяти разом, бо тільки так можна подолати всі виклики. Я усвідомила, що ці видіння були не лише попередженням, але й настановою. Бог показав, що ми здатні впоратися з усіма викликами, якщо збережемо віру, єдність і силу духу. Це знання я маю передати кожному, хто готовий слухати. Я вірю, що це послання знайде свій шлях до сердець людей. Хай не всі зможуть одразу його прийняти, але воно проросте як зерно, яке з часом дасть свої плоди. Бо те, що сказав Бог, завжди має свій сенс і час. Кожного дня я нагадую собі слова, які почувала там, у світлі. Любов і віра – це ваша зброя. І нехай це стане моїм дороговказом, як і дороговказом для кожного українця, який вірить у майбутнє своєї землі.